Уважно подивіться на ці зображення. Дрони атакують українські міста. Будівлі руйнуються. Налякані сім'ї. Такі атаки відбуваються щотижня, вночі, вдень. Росія атакує Україну вже майже чотири роки і щодня використовує сотні дронів, як цей. Але ці дрони не російські, а іранські, розроблені та виготовлені в Ірані. А тепер настає страшна частина. Іран зводить завод для виробництва цих дронів у Венесуелі, менш ніж за два тисячі кілометрів від США, з іранськими фахівцями та іранськими компонентами. Виробляючи ту ж саму зброю, яку ви щойно бачили, що спустошує Україну, тільки тепер по той бік Атлантики, і причина цього лякає. Продовжуйте дивитися, адже це може змінити все в найближчі місяці. Відносини між Іраном і Венесуелою почалися не вчора. Насправді вони розпочалися у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, коли обидві країни допомогли заснувати ОПЕК. Протягом десятиліть це був лише бізнес, нічого особливого, але все змінилося. На початку двохтисячних років до влади прийшли двоє чоловіків – Махмуд Ахмадінежад в Ірані, Уго Чавес у Венесуелі. Обидва лідери мали спільне – ненависть до Сполучених Штатів. За багато років вони підписали сотні угод. Мільярди доларів офіційно виділялися на економіку, заводи, будівництво, цивільні проекти, але за цими планами ховалися зовсім інші наміри. Вони створювали військову та розвідувальну мережу, доки дві тисячі двадцятий рік не змінив усе. Венесуела зазнала краху. Країна з найбільшими запасами нафти, але не могла виробляти бензин. Нафтопереробні заводи зупинилися, на заправках утворилися величезні черги, автомобілі кидали на дорогах і, що ще гірше, сили безпеки Мадуро залишалися без пального. Без пального вони не могли утримувати контроль. Режим був на межі краху, і коли авторитарний режим у відчаї, він укладає небезпечні угоди. Саме тоді з'явився Іран. У травні дві тисячі двадцятого року п'ять іранських танкерів з нафтою перетнули Атлантику до Венесуели. Вони перевозили понад мільйон барелів бензину й обладнання для ремонту ен пе зе. Але це було не все.
Іранські літаки почали літати прямо до Каракаса. Регулярні рейси, тиждень за тижнем. Ці літаки привозили техніків з Революційної гвардії Ірану та військове обладнання. А знаєте, як Венесуела за все це заплатила? Золотом. дев'ять тонн золотих злитків, півмільярда доларів у чистому золоті, завантажених у літаки і відправлених до Ірану. Жоден банк не був задіяний, жоден долар не змінив власника. Це була операція повністю поза американською системою. І саме в цей момент Іран усвідомив дещо, що змінить усе. Венесуела була не просто торговим партнером, а військовою базою за дві тисячі кілометрів від Сполучених Штатів. І саме це вони й почали будувати. Отже, у дві тисячі двадцять третьому році у Венесуелі почало відбуватися щось дивне. Авіабаза Ель Лібертадор неподалік від столиці Каракаса. Супутникові знімки показали незвичну активність. Будуються нові будівлі, величезні ангари, багато руху, багато техніки. Цілі райони ізолювали. А потім американська розвідка підтвердила: Іран зводить там завод із виробництва дронів. Не звичайних дронів, а військових, тих самих, які ви бачили на початку цього відео. Дрони камікадзе Shahed сто тридцять шість. І що далі? Кожен із них несе п'ятдесят кілограмів вибухівки, летить до цілі і вибухає. Дальність дві тисячі п'ятсот кілометрів. І вони мають величезну перевагу для Ірану. Кожен коштує лише двадцять тисяч доларів, тоді як традиційна ракета – мільйони. Це ціна однієї ракети. Можна виготовити сотні таких дронів. Саме це робить їх небезпечними. Запустивши десятки одночасно, можна перевантажити оборону, і кілька обов'язково прорвуться. І зараз Венесуела має можливість виробляти ці самі дрони під наглядом іранських техніків з деталями, які прибувають прямими рейсами з Ірану. Але це ще не все. Існує ціла операція для підтримки цього – повітряний міст між Іраном і Венесуелою. З дві тисячі двадцятого року іранські літаки регулярно літають до Каракаса. Офіційно це пасажирські рейси, але свідки в аеропортах розповідають іншу історію. Літаки зупиняються в вантажних зонах, а не в звичайних терміналах. Вивантажують великі ящики, ніхто не декларує, що всередині, а в складі екіпажу часто є іранські військові. У дві тисячі двадцять другому році ця операція стала відомою, коли у Аргентині затримали венесуельський літак – величезний Боїнг сімсот сорок сім.
Аргентинська влада провела розслідування і зробила шокуюче відкриття. Літак пілотував колишній іранський військовий командир із корпусу вартових Ісламської революції. Цей літак здійснив понад двадцять рейсів між Іраном і Венесуелою, і невідомо, що він перевозив. Через два роки літак передали Сполученим Штатам, але польоти тривають і досі. Але це лише верхівка айсберга, тому що поки літаки перевозили техніків, кораблі перевозили щось ще більше – гроші. Гігантська операція на морі, одна з найбільших операцій з контрабанди нафти у світі, працює так. Нафтові танкери реєструються в таких країнах, як Ліберія, Гаяна, Панама, вони перевозять венесуельську нафту. Але під час подорожі щось відбувається. Сигнал відстеження судна вимикається, та система, яка показує, де знаходиться кожне судно у світі, судно зникає з радарів, пливе в темряві кілька днів, а потім знову з'являється. Тепер у документах пишуть, що нафта належить Бразилії. Створюються фальшиві сертифікати, і судно прямує до Китаю. Там китайські компанії купують вантаж, сплачують Венесуелі, зазвичай у китайській валюті або криптовалютах. Усе це відбувається поза межами американських санкцій. У дві тисячі двадцять четвертому році Венесуела експортувала до Китаю триста п'ятдесят тисяч барелів на день. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця цифра зросла до чотириста шістдесят тисяч, що становить збільшення більш ніж на тридцять мільярдів доларів на рік. Гроші, які підтримують режим Мадуро та фінансують іранські операції у Венесуелі. Є одне судно, яке дуже добре показує, як це працює. Де Каріна. Американська розвідка відстежувала це судно, яке неодноразово підробляло своє місцезнаходження. Він перевозив нафту з Венесуели і раптом зник. Згодом він знову з'явився, наче з Бразилії. Інше судно було захоплене американською береговою охороною Ем Те «Скіпер». Усередині нього були підроблені документи та венесуельська нафта на тридцять п'ять мільйонів доларів. Але це лише одне судно, а у флоту десятки кораблів роблять це. Але потім щось повністю змінило правила, зробивши все значно небезпечнішим. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року в Москві російський президент Путін і іранський президент підписали договір – двадцятирічну угоду між Росією та Іраном. Договір містить сорок сім статей, охоплює військову співпрацю, обмін розвідданими та ухилення від санкцій. Росія і Іран офіційно стали союзниками. Чи замислювались, що це значить для Венесуели? Це означає, що іранські операції там тепер мають російський захист.
Якщо США атакують іранські об'єкти у Венесуелі, Росія може втрутитися. Розумієш, що це означає? Іран більше не сам у Венесуелі, тепер Росія захищає його операції. Будь-яка військова дія Америки тепер ризикує призвести до конфлікту з Москвою. І є ще дещо важливіше – роль Китаю в усьому цьому. Китай не постачає зброю безпосередньо, але надає не менш важливе – гроші та інфраструктуру. Погляньте, що діється в Нікарагуа. Китай зводить там великий аеропорт, надаючи кредит у чотириста мільйонів доларів. Офіційно це туризм, але зверніть увагу на деталі. Злітно-посадкова смуга довжиною три тисячі шістсот метрів достатня для найбільших вантажних літаків у світі, величезні паливні сховища, і все це в країні, яка майже не приймає туристів. Насправді вони будують опорний пункт, місце, де важкі літаки можуть приземлятися, заправлятися і летіти далі, скорочуючи відстань між Іраном і Венесуелою та розміщуючи більше військової інфраструктури ближче до Сполучених Штатів. Розташування Нікарагуа ідеальне біля Панамського каналу у центрі Центральної Америки. І Китай фінансує все це. Тож ви маєте іранські військові технології, російський дипломатичний захист і китайську інфраструктуру, усе це сходиться в Латинській Америці. Але є ще один елемент, про який мало хто знає – Хезболла. У дві тисячі восьмому році американський уряд повідомив щось тривожне. Венесуела приховувала членів Хезболли. Хезболла – група з Лівану, яку підтримує Іран. Вони діяли у Венесуелі безперешкодно. Одне з найвідоміших імен – Газі Назир Аль-Дін, венесуельський дипломат ліванського походження. Він використовував посаду для збору коштів на Хезболлу та переміщення оперативників регіоном. Він досі в розшуку. Ще одне ім'я – Тарек Ель-Айсамі, колишній міністр нафти Венесуели. У нього були задокументовані зв'язки з Хезболлою, і він керував мережею продажу венесуельських паспортів. Паспорти продавалися людям з Близького Сходу, включаючи осіб із терористичними зв'язками. Хоча Ель-Айсамі був заарештований у дві тисячі двадцять третьому році. Мережа, яку він створив, досі існує. Отже, у вас є не лише дрони та літаки, а й осередки людської розвідки в регіоні, люди, навчені секретним операціям і підпільній логістиці. А тепер настає частина, яка справді повинна тебе занепокоїти. Вся ця інфраструктура, яку я тобі показав, вся ця мережа дронів, літаків, кораблів, грошей.
Вона стає витонченішою. Shahed сто тридцять шість, який ти бачив на початку, має дальність дві тисячі п'ятсот кілометрів, але Іран вже має сучасніші версії, тестує дрони з більшою дальністю, ракети та гіперзвукові ракети. Якщо ці технології потраплять до Венесуели, Майамі, Х'юстон, Новий Орлеан, усе це опиниться в зоні досяжності. А тепер так, давай поговоримо про те, що це означає. По-перше, Іран тепер має військові можливості в західній півкулі вперше в історії, якщо Сполучені Штати або Ізраїль нападуть на Іран. Він може відповісти поблизу, у Латинській Америці, де оборона слабша. По-друге, це змушує США розподіляти ресурси. Кожна одиниця в Карибському басейні відсутня в Тихому океані. Зіткнення з Китаєм – саме цього прагне Китай. По-третє, по-шосте, це створює небезпечний прецедент. Якщо Ірану це вдасться без наслідків, інші теж спробують. Північна Корея вже має зв'язки з Венесуелою. І по-четверте, це загрожує всьому регіону – Колумбії, Гаяні, країнам Карибського басейну. Всі залишаються вразливими, головна проблема – технології постійно розвиваються. Іран вже випробував дрони з більшим радіусом дії, гіперзвукові ракети. Якщо ці види озброєння потраплять до Венесуели, якщо їх там почнуть виробляти, за два тисячі кілометрів від Майамі все інакше. Тож давайте будемо відвертими. Поки світ стежив за Україною, Газою, Тайванем, ця мережа будувалася в тіні, і зараз ми дійшли до критичної точки. Наступні роки покажуть, чи може ця ситуація перерости у щось ще гірше, чи нарешті їй дадуть відсіч. Тепер скажи мені одне. Ти вважаєш, що Сполучені Штати повинні діяти військовим шляхом проти цих об'єктів у Венесуелі? Залиш свою думку в коментарях. Я хочу знати, що ти думаєш, і чи змусило це відео тебе задуматися інакше про те, що відбувається в Латинській Америці. Поділися цим із тими, кому це потрібно знати, підпишись на канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!